First time seeing you in person.
You want to speak with me in English? Я ж навіть трохи вспітніла. Не пам'ятаю назву пісні. Чуття, воно мурашить настільки сильно.
Розквітає поле, а вона сивіє.
Привіт, мене звати Ніна. Ви дивитесь YouTube канал Ніна Україна. Рік тому я перевіряла Тараса Тополі на його знання англійської.
Sorry, he is, ну, типа, англійською антитіла.
I've been a fan of your music and I just wanted to say hi.
А цього року я зробила цей челендж з Артемом Пивоваровим. Я прилетіла на його благодійний концерт у Варшаві в Польщі, привіталась українською, а потім почала ставити питання англійською. Ну а після ми робили пісенний челендж, де Артем мав вгадувати українські пісні воєнного часу за 6 секунд. Відео вийшло дуже емоційним і дуже цікаво. Дивіться обов'язково до кінця. А також підпишіться на YouTube канал Ніна Україна і поставте дзвіночок. Приємного перегляду!
Я прилетіла спеціально на концерт.
Серйозно?
Та, серйозно, так.
Буду обніматися зараз. Ого, тут така відповідальність, а мені незручно сидіти тепер, я не знаю, що, як з цим справитись тепер.
Nice to see you, Artem. It's my first time seeing you in person. I'm so glad.
You want to speak with me in English?
I want to try a little bit.
Why?
I don't know, because We will after that.
Let's speak in Ukrainian.
I just was wondering whether you are practicing. How is your English?
Oh, I don't know. Actually, I hate grammar. You know? If you can put this big, I mean, big Not, yeah, maybe banner, letters, yes, letters.
Banner? Letters, I hate
I hate grammar.
It's
me. I have T-shirt with these words. I love music and all my practice, and when I speak in English, I just used some words or I mean like structures from parts with my favorite songs or maybe I don't know, movies. I mean, in music industry, how can I be more important? I don't know how to say it.
Okay, say in Ukrainian.
Я маю на увазі, що чому я так складно формую речення, тому що іноді я спілкуюся англійською. Взагалі це для мене дивно, це моє перше інтерв'ю на англійською, і ти навіть не говорила про це мені. Ми з тобою спілкувалися українською, а потім ти почала говорити англійською, я зрозумів, що ну добре, це челендж, я його беру. І я формую слова в своїх думках.
речення українською, розумієш? І це складніше. А я розумію, що англійська вона більш проста. Чесно сказати, зараз, от під час війни, я зрозумів, що це для мене один з найголовніших викликів — вивчити англійську. Тому що раніше я так вважав, що я маю надихати людей, а зараз я маю бути в якомусь сенсі рупором і голосом країни. Тому я зараз на шляху до вивчення англійської.
My heart goes out when I heard news about these horrible things. Standing with Ukraine.
Окей, все, цей part закінчено.
Ну, якщо що, можемо продовжити.
Да.
Наскільки вистачить глядачів.
Тобі, напевно, доведеться давати інтерв'ю англійською. Я подумала, можливо, я першим таким стану, ти запам'ятаєш, можливо, на якийсь час перше це інтерв'ю, і в тебе це не хотіла тебе ставити, відчувати некомфортно.
Так, я розумію. Це дуже приємно. Я за це вдячний. Ні, це круто, це круто. Я ж навіть трохи вспітнів, а потім я зрозумів, що ми собі зараз там з командою також челенджі ставимо. Я спілкуюся з усіма англійською і прошу їх спілкуватися. Але ж вони так, але ж так, але ж вони, ну, вони мене не поправляють, знаєш, тому що, ну, там, можливо, посміхають.
Серйозно? Ви з командою англійською спілкуєтесь?
Ну, і не всі так знають класно мову, як ти, наприклад. Тому.
Раунд 2. З пісень воєнного часу, ось які вийшли останні 3 місяці. Яка твоя улюблена? Одна чи дві? Чи яку ти часто слухаєш, можливо, українська?
Та я розумію, я розумію.
Так.
Складно назвати. Ну, я взагалі, мабуть, там перші 2 місяці я взагалі не слухав музику.
Угу.
Ну, взагалі не слухав.
Взагалі.
Тобто, ну, я знаю там найвідоміші, які грають. Взагалі для мене один з найулюбленіших бендів моїх гуртів то Pink Floyd, і я дуже радий за Хливнюка Андрія і за Бумбокс, те, що
Ой, у лузі червона калина.
такого масштабу гурт підтримав Україну, і вони зробили цю колаборацію, і взагалі підтримали українську пісню, нашу культуру, нашу айдентику.
Угу.
На сьогоднішній день усвідомлення цього мене просто от відчуття, воно мурашить настільки сильно.
Угу.
Мені чесно, мені сказати складно, яку б я б виділив пісню, але я дуже багато пишу зараз. Я дуже багато пишу музики.
Угу.
Тобто я не слухаю, я пишу. Я, звісно ж, не принц, ну я маю на увазі, принц, є такий виконавець, принц.
А, <laughs> окей.
Принц. Принц. Просто він казав в одному з своїх інтерв'ю, що йому задавали питання: а як тобі Леді Гага, наприклад?
Угу.
Були 2000-ні, якщо не помиляюсь, у нього було інтерв'ю 2004 року, можливо. І задавав якісь питання стосовно того, слухаєш, яку ти нову музику слухаєш, там, з нової плеяди артистів.
Угу.
Він казав: взагалі, якщо я хочу послухати музику, я просто йду писати пісні.
І мені подобається ця думка, мені подобається, в принципі, такий стиль. І для мене зараз я усвідомлюю з кожним разом, що найважливіше це створювати і ще більше культивувати і сублімувати в українську культуру, в українську етніку, взагалі, ну, взагалі от, в айдентику. Це зараз для мене прям must have.
Я підготувала 5 шматків пісень воєнного часу, там 6 секунд кожна.
Угу. А.
І твоє завдання буде спробувати вгадати.
Добре, давай, давай.
Окей? Пам'ятай?
Пісне, пісне, пісне знав.
Це мені було дуже приємно, серйозно. Ну, здивована також, але приємно. <laughs> Бо я така, вау!
Пісне, пісне, пісне знав. Зараз згадаю, мелодія грає.
Почнемо з цього. Окей.
Це не знаю. Ну більше ж не буде, так? Більше ж не буде?
Ні, це той самий.
Шматочок, то можеш не тоді не повторювати, тому що я аудіально швидко запам'ятовую.
Ти запам'ятала.
Скоріш за все, це забув його ім'я. Про бас, про бас, про бас, про бас.
Так. А назва пісні?
Ну це не... Це славна звісна пісня на фразу «Дахи-брахи». Так? Так?
Яка фраза?
Доброго вечора, ми з України.
О, круто!
Тільки там «Доброго вечора, ми з України». Отак треба, має бути.
Доброго вечора, ми з України.
Окей, круто. Перше лайк.
Круто.
А друге.
Це народна якась пісня?
Ні.
Не народна пісня.
Але все правильно, от все правильно. Але ну, вона так зроблена, що звучить майже як народно.
А, це просто аранжування інше, да?
Так, інше аранжування, так. Це хтось зробив.
Що це таке?
Десь 2 місяці тому вийшла, дуже-дуже і така.
Щось дуже знайоме.
<laughs> Оптимістична. І тут не один виконавець, а багато виконавців.
Тобто це якась колаборація, прям не з декількох артистів, а це Пономарьов, Дзідзьо і компанія.
Колаборація, та. Та. А назва пісні?
Не пам'ятаю назву пісні. Ну, я бачив у Пономарьова, я не чув повністю цю пісню, але я бачив там маленькі шматочки, тому я не знаю, як вона називається.
Угу. Угу. Україна переможе називається.
А.
Половину балів за це.
Чого половину?
Ну, назву.
А я маю назвати прям назву пісні?
Та.
Серйозно? Та я ж назвав виконавця навіть. Там ще Петя Чорний був.
<laughs> 0.2 за Петю Чорного.
Додайте, будь ласка, ще трошки балу.
Окей. І антитіла, до речі, також були.
І Ткач, і Кошевий. Ну верніть, поверніть, зробіть.
Та, все, <laughs> добре. Можливо. Окей. <laughs> Так, третє, це важче буде, можливо.
Почуй, що ми ще рідні зовсім, та чужі відчуй, моє проміння просто.
Ну, якщо тут є слова, то це, ну, я маю на увазі, якщо ти додала слова, це говорить про те, що ти була впевнена, що я не впізнаю цю пісню.
Угу.
А як виконавця назвати?
Виконавиця. Ти не знаєш Кола, ой, чи разом.
Виконавиця? Не знаю, на жаль, не знаю. А, це Коло. Коло, знаю. Знаю Коло.
Оцю пісню. Просто я цей шматок пісні, от якщо...
Ой, ой, чи то день, чи то ніч. Да, я чув, я чув. Просто я не чув куплет. На жаль.
Так, ну я так подумала, так, бо я б якби цей шматок дала, то ну воно усюди було, то ну так.
Ага. Ну добре, вибач, Коло, вибач.
Ой, чи то день, чи то ніч, чи разом, чи то розлуки мить.
Давай це для Коли "Ой, чи то день, чи то ніч". Може ще раз заспівати. "Ой, чи то день, чи то ніч".
Це як вибачення, а за це бал буде.
Так, буде. Так. Півбала, не весь.
Ой, ой, чи то день, чи то ніч, чи разом, чи то розлуки мить, дуже йде. Дуже крута вокальна мелодія. Боже. Красиво.
Угу.
Кола, вона, ну, ми достатньо давно знайомі, якщо не помиляюсь, вона також з Харкова. Дуже професійна вокалістка. Я радію за те, що зараз у багатьох людей буде можливість познайомитися з її творчістю.
Угу.
І вона талановита, і мені здається, що в неї ще все попереду, у неї дуже, дуже, ну, великий потенціал, як на мене.
Окей, круто, дякую. Залишилось дві пісні.
Добре.
Окей, наступне, напевно, буде важкувато, але я вірю.
Тоже щось нове?
Так, також нове.
Ага. Угу. <laughs> Добре. О, це Pink Floyd. <laughs> Ну, все зрозуміло, тут все зрозуміло. Це проект «Твої вірші, мої ноти».
Дуже крутий проект.
Дякую.
Дуже рада, що цей проект набуває більше популярності, більше людей слухають і що долучаєш інших нових артистів, і кожен раз це сюрприз для всіх.
Я буду продовжувати далі, обіцяю. І ще дуже є велика кількість колаборацій, дуетних, спільних робіт, які ви почуєте незабаром.
Ой, на горі, на круті, там сиділа пара.
І цікаві рішення, музичні, експериментальні, все це буде. Я взагалі вважаю, що для нас, для музикантів, надважливо усвідомлювати, що ми, а особливо для артистів, більше навіть зроблю акцент на артистах, а не на музикантах. Коли артист доходить до якогось там левела свого, йому здається, ну, я просто спілкуюсь з багатьма артистами і бачу тенденцію таку, їм здається, що вони відправляються в якийсь інший вимір і літають десь там в ефемерній якійсь, десь, не знаю, своїй світовій уяві, можливо. І забувають про те, що ми всі люди від своєї природи. Ну, хочемо ми того чи ні, але ми, навіть якщо, будучи там в якомусь там своєму пікі своєї кар'єри, ти доходиш до там усвідомлення того, що ти геніальний виконавець або творець, ти маєш пам'ятати про те, що все, що тебе оточувало і надихало, а особливо коріння, воно має надважливу силу і вплив на те, яким ти зараз перед цим світом предстаєш, як фігура, як персона. Тому я людина, яка виросла в місті, місто Вовчанськ, на кордоні з Росією, яке зараз окуповане місто, усвідомлював вже в 10 і в 11 років, що українська культура для мене має на мене має дуже сильний вплив і взагалі вона є відображенням в якомусь сенсі моїй музиці. І мене, і вона так, знаєш, перетікає. Тобто от, це безкінченний процес. І то ми маємо усвідомлювати зараз. Тому я роблю цей проект. Тому для мене важливо зараз говорити про нашу культуру, особливо зараз, коли у нас хочуть все це відібрати. І я буду створювати цей проект як і до війни, так і надалі, і під час війни. Просто зараз я включив режим X10 для того, щоб робити це і кричати, кричати не тільки на концертах за кордоном, а й взагалі, щоб ця музика, вона розповсюджувалася.
Тому ти мій улюблений виконавець, бо я відчуваю, що ти багато читаєш і багато думаєш над пізнанням себе, і як те, що ти пізнаєш про себе, може бути корисне цьому світу. Мені здається, це велика рідкість взагалі, ну не тільки серед артистів, а взагалі серед багатьох людей. Вони в якийсь момент думають, що вони вже дорослі, вже все, типу, пізнання себе закінчилось. А я бачу, що ти дуже сильно працюєш над самовдосконаленням.
Дякую. Мені дуже приємно. А я тобі обіцяю, що в майбутньому я дам тобі інтерв'ю англійською. Я буду йти до цього і прокачаюсь, правда? <laughs>
А ще одна пісня лишилась, і потім ще одне питання.
Давай. А це все, ви розумієте, що тільки пісні, а ми вже тут третю годину сидимо, спілкуємось. Ну так, зрозуміло все. Так, як буква К робиться? Отак? Правильно? Калуш. Друзі, то Калуш.
Отак, в цю сторону.
А в цю сторону.
Отак, та.
К. К буде сюди. Калуш. Калуш. Дуже радий за хлопців. Дуже радий. Я був впевнений. Ну, просто от був впевнений і говорив про це, і ми спілкувалися з моїми друзями.
Угу.
Я говорив, що Калуш 100%. Пісня, пісня, енергія. Можна привести на сцену там літаки, вигнати туди Цирк дю Солей, можна створити якусь неймовірну графіку, можна робити акробатичні якісь там стрибки і взагалі там 3 хвилини співати, стоячи на голові. Але якщо немає пісні і немає зерна, воно відчувається абсолютно скрізь. Неважливо, якої ти нації, взагалі якої ти релігії, до якої ти релігії відносишся. І в тому і є магія музики. Вона сама все говорить. Там не треба розписувати і, ну, там, філософствувати на цю тему багато, щоб просто відчути. І люди у всьому світі відчувають зараз, якою є Україна. Розумієте? Я ж не жартую, коли говорю про це. Мурахи. Зараз тут просто гордість, тільки гордість за хлопців і за українську пісню.
Куплет вивчив на пам'ять їхній чи ні?
Ні, добре. Так, коли там Степан, 2, 3. Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово. Можна ще раз, давайте ще раз. Виявляється, що він там.
Давай я тоді вже. Так.
Він там просто трохи затягує. Три. Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово. Майже попадаю.
Тиска молода, у маму на піку, якщо не мені опіку, на піку слави мені тупіку, забивайте піку чи піку, я би попік. Своєю любов'ю.
Хорош. Ми коли робили з Калушем фіт, зараз, скоріш за все, має бути пауза і потім з'явиться ця пісня.
Слово дивне, переливне, спів на радісний, щоб от вечора до ранку без зупину він і
А я скінчу свої страждання, на шлях слізьми напоєний.
Коли ми робили пісню, я на перші дні навіть не зміг зрозуміти, що Калуш <laughs> зачитує і вимовляє. Але і в тому крутість його. Мені подобається його, ну, стиль виконання і flow.
Мгм. Мгм.
Ну, це дійсно відрізняє його від інших виконавців.
Мгм.
І не так багато. В принципі, зараз у хіп-хоп культурі України, мені здається, буде розквіт, як і взагалі в музиці українській буде розквіт. І він вже є, він набирає оберти. Просто з хіп-хопом у нас було не дуже, чесно скажу. Ну, от, ну давай, можемо на пальцях однієї руки перерахувати класних хіп-хоп артистів.
Мгм. Мгм. Мгм.
На жаль, на жаль.
Мгм.
А маємо загинати руки сусідів і всіх друзів. Ну, хочеться, щоб так було в подальшому. Бажаю нам того.
Яка, ти думаєш, роль артиста і музики під час війни?
Зараз кожен український артист, він перш за все громадянин нашої країни. Зараз ми всі, хотіли ми того чи ні, але це відбувається. І ми всі маємо усвідомлення того, що ми переходимо у нову фазу. Я маю на увазі, як нація, переходимо у нову фазу спілкування. Коли почалась війна, ми там, як у кожного українця, було купа думок в голові. І я от записую постійно собі якісь нотатки роблю. Не знаю, можливо, в майбутньому я якусь книгу напишу, якщо будуть на то сили. Про Взаємозв'язок, взаємообмін людей. Я на концертах також про це говорю, якщо люди готові сприймати це. От ми говорили там постійно, так, як українці, ми як нація говорили про те, що ми незалежні. Ми там 30 років виборювали свою незалежність, відстоювали і створювали культ незалежності, і так і буде в майбутньому. Але зараз, під час війни, ми переходимо в нову фазу. Вона має назву взаємозалежність.
Угу.
Тобто весь світ бачить, як ми об'єднуємося.
Угу.
Весь світ відчуває, що ми прикладом своїм тієї маленької країни, яка значиться на карті маленької країни, показуємо всьому людству, всьому світу, взагалі, якою має бути Україна в 21 столітті. Ми сильні, ми сміливі, ми говоримо, кричимо про свою країну. Ми підтримуємо одне одного. Люди, наприклад, там, які раніше, ну, мені здавалось, там, з мого оточення навіть, мені здавалось, не проявляють взагалі ніяку свою громадську позицію, громадянську позицію. Вони зараз волонтерять. Багато моїх друзів зараз в складах ЗСУ і воюють, і я з ними на зв'язку. І, ну, тобто, люди проявляють себе от настільки, наскільки це можливо, і я захоплююсь українцями, захоплююсь. Про це говорять скрізь вже. Чесно, я нічого нового не скажу вам. І здається, що ми можемо довго філософствувати на цю тему, але факт є один – взаємозалежність.
Угу. Угу.
От ми одна велика родина зараз.
Угу.
Кожен.
Угу.
І Україна, вона
Тут.
Взаємозалежна незалежність.
так.
Угу.
І то варто всім усвідомлювати. Ми виходимо на новий рівень.
Угу. Угу.
Попри все. Тільки сил нам, тільки сил і енергії, щоб це все витримати, тому що шлях складний.
Угу.
Взагалі, незалежність, вона не дається просто так. Нічого в цьому житті не дається просто так. На жаль.
Угу.
На жаль. Тому той день, який ми чекаємо, який ми маємо, ну, наближаємо і маємо наближати, він буде, ну, я вважаю, особливим днем кожного українця. Я не знаю, з чим це можна буде порівняти.
Якщо ви згодні з тим, що сказав Артем, то, будь ласка, натисніть вподобайку до цього відео, підпишіться на канал Ніна Україна і підпишіться на YouTube канал Артема Пивоварова, якщо ви ще цього не зробили. А також лишіть будь-який коментар під цим відео. Я бажаю тобі успіхів в твоїх концертах, щоб ти далі ніс цю українську пісню по світу.
Дякую.
Дякую тобі за час, і ти класний, друзі.
Дякую тобі.
Артем дуже класний. Окей, можете мені повірити, так.
Дякую. Дякую. Бережіть себе.